Куди поцілить ворог після Охмадиту? Злочинна діяльність, бездіяльність наших владарів. Отже, друзі, сьогодні коротенький стрім хочу зробити стосовно новини, яка мене збурила до глибини душі. Я звернув на неї увагу, прочитавши лише перший рядок цієї новини. Кожен зможе загуглити, знайти по цьому першому рядку. Я дам посилання на цю новину в описі до відео. І прошу на неї теж прореагувати. Уряд Литви більше не покриватиме витрат на навчання у вишах для українських біженців, яке влада країни покривала від початку повномасштабного вторгнення у 2022 році. Увага! Не покриватиме на вимогу української сторони. Що це означає, друзі? А це, друзі, означає те, що наступною ціллю рашистів будуть вищі учбові навчальні заклади і не тільки. Чому? Тому що наша влада замість того, щоб волати усі можливі рупори і просити допомогти наших європейських і всіх західних партнерів приймати найдорожче для порятунку, що у нас є, продовження нації, генофонд нації, наших дітей, робить все, щоб наші діти вимушено поверталися зараз на терена України, яка знаходиться під постійним прицільним вогнем рашистської артилерії, рашистської авіації, рашистських ракетно-космічних сил. Тобто, наступний раз, щоб чергове надати стресовій ситуації, вдариться не тільки в пологовому будинку Ісіда, не тільки по центральній дитячій лікарні Охмадит, а можна буде бити по навчальних закладах, які будуть зараз знову наповнюватися з вересня місяця нашими дітьми, які вимушено будуть повертатися, тому що вони, звичайно, не мають коштів, виїхали раніше там зі своїми батьками, але не зможуть отримати зараз безкоштовні освітні навчальні програми. І це, напевно, тільки перша ластівка. Так думаю, з Литвою наше керівництво країни просить всі інші держави теж такого не робити. Ми вже бачимо результат перемовин з Польщею, коли Зеленський, виявляється, хоче формувати з Польщі добровольчі загони в Україну. Певно, забув Володимир Зеленський, як він віднісся до добровольчих загонів в Україні, які були сформовані. І я чую від знайомих військових, яких силою Розформували, розсунули по іншим частинам, і вони тепер не добровільно виконують, а насильно. Пішовши добровольцями у армію, пішовши добровольцями захищати, вони фактично стали заручниками, ув'язненими, які повинні виконувати злочинні накази. Та що ж у нас за влада така? Зрозуміло, що вони корупціонери, можновладці, держиморди, і їхні діти вчаться безкоштовно в найдорожчих учбових закладах. А знаєте, чому безкоштовно? Тому що це навчання для них нічого не коштує. Вони награбували і грабують з нас гроші, кошти, вичавлюють з державного бюджету, і тому оплатити якихось 100 тисяч євро за навчання в найдорожчому вузі, для них це взагалі не проблема. А от українці повинні бути кріпаками, закріпаченими жебраками, без освіти, щоб, не дай Боже, не могли створити конкуренцію маленькому панятку чи панночці, дитині можновладця, які знахабніло грабували, продовжують країну. Зараз знаю, що багато хто скаже, о, так їм і треба в тій Європі, хай повертаються. Друзі, схаменіться. Схаменіться і станьте нарешті мудріші і розумніші. Чому ви хочете, коли вам погано, щоб і всім решта було погано? Викиньте, вичерпте з себе цю совкову ментальність. Та треба радіти, коли навколо вас, чи коло вас, чи подалі вас успішні люди. Коли навколо вас суспільство успішних людей, освічених, вам буде легше жити. Моліться за свого сусіда, моліться за свого клієнта, моліться за свого партнера, щоб йому було краще. Там, де буде краще тим людям, які навколо вас, там буде легше і безпечніше жити вам. Тим більше, коли мова йде про дітей. Чужих дітей не буває. І зараз треба робити все, якщо ми хочемо відновити Україну, позбутися України, щоб Україна позбулася оцих нахабних щурів, які залізли у владу брехнею. Нам треба виховати молодь, нам треба, щоб ця молодь отримала якнайкращу освіту. Нам треба створити всі перспективи в Україні, закріпити права і свободи, в першу чергу підприємницькі, і щоб уже ця освічена молодь, яка, дай Боже, щоб отримала безкоштовну освіту в європейській спільноті, приїхала і побудувала справді європейську Україну. Європейську, а не азійську феодальну державу, яка називається Україною. Прощення немає таким можновладцям. Якщо Зеленський зараз це робить, проводить такі перемовини чи його офіс президента, то я вірю, що рано чи пізно за це ганебне ставлення до українців він повинен буде відповісти. І якнайсуворіше. Так само, як відповісти в тому числі за попадання по Охмадиту. Адже якби наш уряд, наш президент починав свої промови в Європі чи в Америці, куди він їде, з прохання допомогти нашим біженцям, надати їм якнайкращу медичну допомогу, якнайкращу освіту, допомогти працевлаштуватися, то це би був справді батько нації, який турбується про націю, а не про кріпаків, яких має бути якомога більше фактично у в'язниці, тому що йому треба обслуговуючий персонал. Так воно виглядає. І, звичайно, він не хоче навіть говорити про те, щоб українцям було краще. Це ганебне ставлення. Не можу з цим погоджуватися. Хто підтримує мою точку зору, перепощуйте, ставте вподобайки. Якщо, звичайно, ви вважаєте по-іншому, висловте свою думку коментарем, навіть для того, щоб інші розуміли ставлення суспільства. Тому що зараз до цієї теми і до влади загалом. Тому що зараз нам згодовують рейтинги, в яких показують, що більшість підтримує Зеленського. Це після брехні про те, що будуть травневі шашлики, про те, що треба просто перестати стріляти, про те, що все буде добре, що просто не хвилюйтеся, 2-3 неділі, про обіцянки на виборах одні, а виконання діаметрально протилежних вжитих заходів. І після того люди ще довіряють, бо він не втік. Ну, друзі, ну це неправильно. Тому цей мій стрім, в першу чергу, для того, щоб розбудити тих, які ще сліпі і не прозріли, достукатись до їхньої душі. Якщо пан, яким фактично зараз є наш можновладець, так діє по відношенню до дітей кріпаків, то він не просто їх закріпачує, він їх хоче в кайдани і рабом собі зробити. І ми це повинні чітко зрозуміти. І відповідальність за ці всі дії на першій особі в державі. І він або наводить порядок, або повинен бути покараний за ці всі дії. Іншого не може бути. Тому що ми не бачимо покарання. Ми ще 2-3 тижні ми так гучно обговорювали Тищенка. І що? Думаєте, щось буде? Нічого не буде. Як не було з Насіровим, як не було з усіма, з Наумовим, з Бакановим і з іншими. Як не було з Кивою і всіх решта. Як вони перевзуваються при кожній владі, то вони за Україну, то вони вже проти України. Не буде нічого. Немає покарання. Хтось покараний, хтось склав мандат за неякісних дітей. А може хтось склав мандат за те, що продай собаку і заплати комунальні послуги? Ні? Ніхто навіть не поклав мандату, не зложив повноваження депутата гучномовної Верховної Ради.
Гетманцев недавно заявив, що треба обливатися відрами, охолоджуватися. А що в нас міністри, які говорять, що треба воювати лопатами? Ви розумієте, що оце що проривається в інформаційний простір, вони про це все говорять в своєму колі. Ми для них ніщо. І ми повинні всі змінити свою свідомість, всі як один. Зрозуміти, що у нас в більшості своїй злочинна влада, антинародна влада, яка вважає, що простої людини син чи дочка, які виїхали чудом, можливо, навіть із Маріуполя, а можливо, із Бахмута. А зараз їм скажуть: ні, повертайся в Україну і в Україну вчися. В той час, коли відключають світло, в той час, коли балістичні ракети летять, прилітають раніше, ніж спрацьовують сирени. Це ж так, друзі? Це ж так. Я неодноразово був свідком, що вже громихає в Києві, а сирена тільки через пару секунд. То хто буде відповідати за тих дітей, які, не отримавши безкоштовну освіту, не маючи награбованих статків, як діти можновладців і олігархів, вимушено повернуться своїми батьками, навіть принаймні в Київ, чи в Дніпро, чи в Харків, там, де працюють навчальні заклади. І куди тепер рашисти для ще більшого залякування українців можуть сміло пуляти. Жоден можновладець, ні президент, ні міністр не відповість за це. А ми можемо втратити наше майбутнє в особі наших дітей. Ганьба такій владі, немає прощення таким заявам, немає прощення таким діям. Зрозуміло однозначно, що влада, про яку от пише Укрінформ, ця новина на Укрінформі, на прохання української сторони, що ті, хто з боку України просить вживати таких заходів, він є ворогом української нації, є ворогом українського народу і української держави. Тому що він хоче знищити саме цінніше, що є у українців – життя їхніх дітей. Борімося, поборемо, поширюйте цю інформацію, поширюйте, щоб прокидалися люди. Цій владі треба однозначно говорити ганьба і вимагати або її термінової зміни, або щоб вони нарешті-решт, в чому я дуже сумніваюся, почали діяти на благо української держави, українського народу. Я не закликаю для силового протистояння, мої стріми для того, щоб ми прозрівали. Я завжди був за мир, завжди був за мирне врегулювання питань, але такі новини мене бентежать, такі новини мене розочаровують і такі новини перекреслюють все майбутнє, як для мене, так і для України, моєї батьківщини.